Це історія про зустріч, яка відбулася у вересні минулого року, але деталі якої стали відомі лише зараз. Мова йде про таємну аудієнцію президента Володимира Зеленського зі старцем Савватієм, відлюдником з Карпат, який останні 30 років живе у глибокій печері поблизу села Криворівня. Люди, які були свідками тієї зустрічі, стверджують, що слова старця настільки вразили главу держави, що той буквально побліднів і втратив дар мови на кілька хвилин. Що саме передбачив Савватій? Чому його пророцтво викликало такий резонанс? І головне, чи справдяться ті страшні слова, які пролунали в кабінеті на Банковій того вересневого вечора? Все почалося із запиту самого президента. Зеленський, за словами його близького оточення, протягом останніх 2 років все частіше звертався до різних духовних наставників та прозорливців. Війна виснажила його як фізично, так і морально. Кожна смерть солдата лягала на його совість важким тягарем. Безсонні ночі, нескінченні переговори з партнерами, які обіцяли допомогу, але віддаляли її надання. Все це змушувало шукати відповіді не лише у політичних радників, а й у тих, хто бачить більше за межами матеріального світу. Про старця Савватія Зеленському розповів один з його охоронців, уродженець Івано-Франківської області, який ще в дитинстві чув від діда про дивного відлюдника з Карпат, який бачить майбутнє України крізь товщу століть. Савватій, за легендами місцевих жителів, з'явився в цих горах ще у 90-х роках минулого століття. Ніхто точно не знав, звідки він прийшов і яке його справжнє ім'я. Одні говорили, що він колишній чернець з Києво-Печерської лаври, який шукав усамітнення після падіння Радянського Союзу. Інші стверджували, що він вижив після якогось страшного випробування під час аварії на Чорнобильській атомній станції і відтоді здобув здатність бачити прийдешнє. Траянгл старець жив у печері на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря, харчувався тим, що приносили йому місцеві селяни, і лише раз на місяць спускався до джерела за водою. Його обличчя було вкрите густою сивою бородою, очі глибоко запали, але в них світилася неземна мудрість. Коли до нього приходили люди з проханням про пораду чи передбачення, він довго мовчав, дивлячись кудись крізь них, а потім говорив. І його слова завжди справджувалися. Зустріч була організована в таємниці від преси та більшості членів адміністрації президента. Лише троє людей знали про неї: сам Зеленський, його охоронець Андрій та головний радник з питань національної безпеки. Старця Савватія привезли до Києва вертольотом просто з гір, бо він не міг подорожувати звичайним транспортом через свій похилий вік та слабке здоров'я.
Це був теплий вересневий вечір, коли чорний автомобіль без номерних знаків під'їхав до чорного входу адміністрації президента. Савватій вийшов з машини повільно, спираючись на дерев'яну палицю, яку сам вирізав з карпатського бука. На ньому був старий чорний подрясник, латаний у багатьох місцях, а на ногах прості сандалі, незважаючи на прохолодну погоду. Зеленський зустрів старця особисто. Він протягнув руку для привітання, але Савватій не потиснув її, лише кивнув головою і проказав перші слова, які вже тоді здивували присутніх. «Володимире Олександровичу, я бачу на ваших плечах тягар мільйонів душ. Ви прийшли сюди не за втіхою, а за правдою. І я скажу вам правду, хоча вона буде гіркою, як полин з наших гір». Президент запросив старця до свого кабінету, попросив охорону вийти і залишитися на дворі. У кімнаті залишилися лише вони двоє. За словами охоронця Андрія, який стояв за дверима, розмова тривала майже 2 години, і протягом всього цього часу з кабінету не долинало жодного звуку, крім приглушених голосів. Ось що розповів старець Савватій президенту України тієї вересневої ночі. «Володимире, я бачив у своїх видіннях долю цієї землі і мушу сказати тобі те, що бачив, незалежно від того, наскільки важким буде це почути. Війна, яка точиться зараз, це не просто конфлікт між двома державами, це зіткнення старого світу, який відходить, і нового, який народжується у муках. Ти став символом опору не лише для України, але й для всього західного світу. На тебе покладено місію, важчу за будь-яку, яку нести будь-який український лідер за всю історію нашої землі. Але ця місія матиме свою ціну, і ціна ця буде вимірюватися не лише людськими життями на фронті, але й долею твоєю особистою. Я бачу три шляхи, які розходяться перед Україною, і твій вибір визначить, яким з них піде наша держава. Перший шлях – це шлях нескінченної війни. Якщо ти продовжиш робити те, що робиш зараз, покладаючись виключно на допомогу Заходу і відкидаючи будь-які компроміси, війна триватиме ще довгі роки. Я бачу картину, де у 2027 році лінія фронту майже не зміниться порівняно з нинішньою. Сотні тисяч молодих чоловіків і жінок загинуть у траншеях. Економіка країни буде зруйнована настільки, що навіть після закінчення воєнних дій знадобиться покоління, щоб відбудувати те, що було втрачено. Міста перетворяться на руїни, села спустіють, мільйони людей назавжди залишать Україну і не повернуться ніколи. А ти, Володимире, станеш у цьому сценарії трагічною фігурою, героєм, який боровся до кінця, але програв не тому, що був слабким, а тому, що переоцінив можливості і недооцінив терпіння ворога. Другий шлях – це шлях компромісу. Я бачу варіант, де ти приймаєш важке рішення сісти за стіл переговорів і погодитися на поступки, які здаються зараз неприйнятними. Віддати частину територій в обмін на мир, визнати нейтральний статус України, відмовитися від деяких євроатлантичних амбіцій. Цей шлях врятує життя сотень тисяч людей. Економіка зможе почати відновлюватися. Люди повернуться додому. Але ціна буде іншою. Значна частина українського суспільства не пробачить тобі цих поступок. Тебе назвуть зрадником, капітулянтом, людиною, яка продала національні інтереси. Опозиція підніме голову, почнуться протести, можливо, навіть спроби державного перевороту. У цьому сценарії ти втратиш владу протягом року після підписання мирної угоди, а історія запам'ятає тебе як президента, який не витримав тиску і здався. Третій шлях, найскладніший і найнебезпечніший – це шлях трансформації. Я бачу майбутнє, де ти приймаєш рішення кардинально змінити підхід до ведення війни та управління державою. Це означає не просто мобілізацію армії, а мобілізацію всього суспільства. Воєнна економіка на повну потужність, коли кожен завод працює на фронт, кожна людина робить свій внесок у перемогу. Це означає жорстку чистку влади від корупціонерів і зрадників, незалежно від того, наскільки високі посади вони займають. Це означає об'єднання всіх політичних сил навколо єдиної мети без винятку. Це означає готовність до тривалого протистояння, але не пасивного окопного сидіння, а активних дій, створення партизанського руху на окупованих територіях, диверсій у тилу ворога, економічного тиску через союзників. У цьому третьому сценарії я бачу переломний момент, який настане у 2026 році. Весною того року відбудеться подія, яка змінить баланс сил. Я не можу сказати точно, що це буде: політична криза у країні агресора, технологічний прорив у військовій сфері чи масштабне повстання на окупованих територіях, але ця подія дасть Україні шанс перехопити ініціативу. Однак, щоб скористатися цим шансом, ти мусиш підготувати країну вже зараз. Якщо ти вибереш цей третій шлях, Україна переможе. Але ти, Володимире, не побачиш цієї перемоги на посаді президента. Ти станеш жертвою власного успіху, бо ті жорсткі методи, які ти застосуєш для мобілізації країни, викличуть опір не лише у твоїх ворогів, але й у частини союзників. Савватій зробив довгу паузу. Його очі дивилися кудись крізь стіни кабінету, наче бачачи картини майбутнього, невидимі для інших. Потім він продовжив, і його голос став ще серйознішим.
Але найстрашніше. Володимире, я мушу тобі сказати про те, що побачив щодо твоєї особистої долі. Незалежно від того, який шлях ти обереш, тебе чекають важкі випробування. Я бачу зраду з боку тих, кому ти довіряв найбільше. Серед твого найближчого оточення є людина, яка вже зараз передає інформацію твоїм ворогам. Ця людина діє не з корисливих мотивів, а з переконання, що робить правильно, що її дії врятують Україну від того, що вона вважає твоїми помилками. Ця зрада виявиться у найкритичніший момент, коли ти найменше цього очікуватимеш. Я бачу також загрозу твоєму життю. Протягом наступного року буде здійснено щонайменше три спроби усунути тебе фізично. Дві з них твоя охорона зуміє попередити, але третя буде дуже близькою до успіху. Вона станеться під час твоєї поїздки до одного з регіонів, де ти відвідуватимеш військову частину. Я не можу сказати точно, де і коли, бо майбутнє не є застиглою картиною, воно постійно змінюється залежно від рішень, які приймають люди. Але ця загроза реальна, і ти мусиш бути готовим до неї. Старець встав з крісла, підійшов до вікна і подивився на нічний Київ, що розстилався внизу з вогнями мільйонів вікон. Ще одне бачення я мушу тобі передати, Володимире, і воно стосується долі самого Києва. Я бачу зиму суворішу за всі попередні. Це буде зима 2026 року. Ворог спробує повторити свою спробу захопити столицю. Але цього разу підхід буде іншим. Не масований наступ колонами техніки, як це було на початку війни, а поступове оточення через північні та східні напрямки одночасно. Якщо до того часу не будуть зміцнені укріплення навколо столиці, якщо не буде створено глибоко ешелоновану оборону, місто опиниться у смертельній небезпеці. Я бачу картину, де евакуація цивільного населення починається у паніці, дороги забиті машинами, люди тікають пішки у лютий мороз. Але я бачу і інший варіант цієї зими. Якщо ти зараз негайно почнеш готувати Київ до оборони, якщо будуть вирити траншеї, споруджені протитанкові рови, створені запаси зброї та продовольства, якщо буде організовано територіальну оборону на рівні кожного району, кожного кварталу, тоді навіть якщо ворог підійде до меж столиці, він не зможе її взяти. Київ устоїть, як устояв уже раз, але тільки якщо до цього будеш готовий завчасно. І ця друга оборона Києва, якщо вона відбудеться і буде успішною, стане переломною точкою всієї війни.
Після неї ініціатива остаточно перейде на бік України. Зеленський слухав старця, і з кожним словом його обличчя ставало все бліднішим. Охоронець Андрій, що стояв за дверима, помітив це пізніше, коли двері нарешті відчинилися. Президент виглядав так, ніби постарів на 10 років за ті 2 години розмови. Його руки тремтіли, коли він проводжав Савватія до виходу. Старець перед від'їздом обернувся до Зеленського і проказав останні слова, які стали найбільшим шоком для президента. «Володимире Олександровичу, я мушу сказати тобі ще одну річ, найважчу. Ти запитаєш мене зараз або запитаєш себе пізніше, чи варто все це того, чи варто продовжувати боротися, якщо ціна така висока і якщо твоя особиста доля така трагічна. Я скажу тобі так. Історія пам'ятає не тих, хто жив спокійно і помер у теплому ліжку в оточенні родини. Історія пам'ятає тих, хто прийняв на себе тягар у найтяжчий час і поніс його до кінця, незважаючи ні на що. Ти вже не можеш відмовитися від цього тягаря, навіть якщо захочеш. Він на тобі, і ти понесеш його до кінця, який би цей кінець не був. Єдине, що залежить від тебе, це те, як саме ти його понесеш. З гідністю і честю, залишивши після себе вільну країну, чи зігнувшись під його вагою і залишивши країну розколотою і зламаною. Я скажу тобі ще одне передбачення, останнє на сьогодні. Через багато років, можливо, через 20 чи 30 років після того, як все це закінчиться, в Україні встановлять тобі пам'ятник. Але ти не побачиш цього пам'ятника, бо до того часу тебе вже не буде у цій країні. Ти житимеш десь далеко, можливо, в іншій країні, можливо, під іншим ім'ям, намагаючись забути все, що пережив. І коли тобі покажуть фотографію цього пам'ятника, ти заплачеш не від радості, а від смутку, бо згадаєш всіх тих людей, які віддали своє життя за цю перемогу, і зрозумієш, що сам ти заплатив ціну навіть вищу, ніж вони, бо вони віддали життя, а ти віддав душу». Ці останні слова вразили Зеленського як удар блискавки. Він буквально захитався і мусив спертися на стіну, щоб не впасти. Андрій кинувся до нього, думаючи, що президентові стало зле. Але Зеленський відмахнувся від нього. Старець Савватій повільно рушив до виходу, спираючись на свою палицю. Він не озирнувся більше, просто йшов коридором, а його кроки провідлунювали у тиші адміністративної будівлі. Автомобіль повіз його назад до вертольоту, а звідти старець повернувся у свої Карпати, у свою печеру, де продовжив своє самотнє життя серед гір і лісів. Зеленський стояв у коридорі ще довгі хвилини після від'їзду старця. Потім він повернувся до свого кабінету і замкнувся там сам.
За словами співробітників адміністрації, світло у його кабінеті горіло до самого ранку. Наступного дня президент скликав екстрену нараду Ради національної безпеки і оборони. На цій нараді він оголосив про початок масштабної програми зміцнення оборони Києва та інших великих міст. Були виділені величезні кошти на будівництво укріплень, створення запасів, організацію територіальної оборони. Багато хто в оточенні президента дивувалися такому раптовому рішенню, адже лінія фронту була далеко від столиці і безпосередньої загрози Києву на той момент не було. Також Зеленський почав серію неочікуваних кадрових змін. Декілька високопоставлених чиновників та військових командирів були звільнені з посад без пояснення причин. Почалися перевірки та розслідування у різних відомствах. Хтось говорив, що президент нарешті взявся за корупцію всерйоз, інші шепотіли про параною та пошук зрадників. Насправді Зеленський намагався знайти того самого зрадника, про якого попередив його старець Савватій. Але це виявилося набагато складнішим завданням, ніж він думав, бо зрадник, як і передбачав старець, діяв не з корисливих мотивів, а з переконання, і його дії були настільки обережними, що виявити їх було майже неможливо. Минуло вже майже рік з тієї зустрічі. Багато з того, що передбачив Савватій, почало справджуватися. Війна дійсно затяглася, фронт майже не змістився, втрати були величезними з обох боків. Економіка України трималася лише завдяки масованій західній допомозі, але ця допомога почала скорочуватися, бо у країнах-партнерах зростала втома від війни та бажання переключитися на власні проблеми. Дві спроби замаху на життя президента дійсно були попереджені Службою безпеки, про що не повідомлялося широкій громадськості. І наближалася та зима, страшна зима 2026 року, про яку говорив старець. Чи справдяться всі передбачення Савватія? Чи зможе Зеленський обрати правильний шлях з трьох, які йому показав старець? Чи знайде він зрадника у своєму оточенні до того, як той завдасть непоправної шкоди? Чи устоїть Київ, якщо доведеться витримувати другу облогу? І найголовніше, чи зможе президент зберегти свою душу, проходячи через всі ці випробування, чи справдяться останні найтяжчі слова старця про те, що Зеленський заплатить ціну вищу за життя, віддавши свою душу? Старець Савватій більше не спускався з гір. Місцеві селяни розповідають, що він став ще більш мовчазним і замкненим. Іноді вночі з його печери долинають звуки молитов, і ці молитви звучать не українською, а якоюсь незрозумілою давньою мовою. Він більше не приймає відвідувачів і не дає передбачень нікому.
Лише один раз, коли до нього прийшов місцевий пастух і запитав, чи буде мир, старець відповів коротко: «Буде, але не скоро, і не такий, якого всі очікують». Ось така історія тієї таємної зустрічі, про яку тепер говорять пошепки у коридорах влади, та яка справді змінила щось у президентові Зеленському. Можливо, він сприйняв слова старця як попередження і намагається змінити майбутнє своїми діями зараз. Можливо, він вважає це всього лише марними забобонами і просто збігом обставин, що деякі речі почали справджуватися. Але факт залишається фактом. Після тієї зустрічі щось змінилося у главі української держави, і ця зміна відчувається усіма, хто працює поруч з ним. Він став жорсткішим, рішучішим, але водночас більш замкненим та самотнім. Наче той тягар, про який говорив Савватій, став ще важчим після того, як президент дізнався, що саме йому доведеться нести і яка ціна чекає його наприкінці цього шляху.